Перед тим, як шукати крайніх військових, я хочу задати питання. Чому з чотирнадцятого по дев'ятнадцятий рік на ста шістдесяти кілометрах між тимчасово окупованим Кримом і Україною стояло чотири бригади Зе Се У в кількості двадцять одна тисяча солдат і офіцерів? В таких умовах пройти через вузькі переходи з Криму було неможливо. І тому, що вони були заміновані, і тому, що вони були сильно захищені. А от в дев'ятнадцятому році все змінилося. Змінилося настільки, що війну на всій цій протяжності ста шістдесяти кілометрів з безліччю об'єктів для захисту стояв один напівкомплектний батальйон морської піхоти. триста чоловік.
А, ми про це говорили.
Звичайно, можна зробити крайнім Наєва, який до моменту війни очолював, він був головним військовим до введення воєнного стану. А чи міг він привести туди інші бригади або вивести звідти війська сам? Відповідь – ні. В законі про Збройні Сили України будь-яка передислокація військових частин відбувається за погодженням з Верховним Головнокомандувачем. Запитання. Це, можливо, це було випадковістю? Ні, так відбувалося скрізь. Після попередження американців і британців про неминучий наступ росіян через Гостомель, з Гостомеля також вивели бригаду. Із Новоград-Волинського, після попередження про наступ з Білорусі, з Новоград-Волинського також вивели бригаду. Із Житомира також вивели бригаду. І всі із е, Херсонського лівобережжя вивели бригаду.
І дев'яносто п'яту вивели також.
І всі їх скупчували зовсім в іншому місці, ніж малювали нам на картах всі наші союзники. Тоді наступне питання. А чи міг Наєв або інші військові якось по-іншому готуватися в цій ситуації? Ну, наприклад, копати окопи, вогневі рубежі, вогняні ловушки тощо. Ні. Тому що в мирний час, згідно українського законодавства, яке є в всьому світі таке саме, війська не мають права цього робити до введення воєнного стану. Що в цій ситуації? Попередження з усіх сторін, від української, від британської, від американської, від польської, від будь-якої іншої, навіть балтійських країн розвідки, що мав зробити президент? Він мав відкрити закон, де написано: воєнний стан вводиться при нападі на Україну або загрозі нападу.
Або в, в разі загрози. Так.
Загроза була абсолютно очевидною. Навколо країни стояло близько двохсот тисяч майбутніх окупантів, і всі карти перехоплення тощо показували, куди вони підуть. Але цього не робилося до останнього дня. Чому не взірвали, наприклад, в перший день війни Антонівський міст? Ну, по-перше, тому що він не був замінований, бо не було воєнного стану. А хто дасть ключовий міст мінувати в мирний час? І друге, воєнний стан був введений тільки двадцять четвертого лютого, підтриманий в парламенті, підписаний президенту і вступив в силу двадцять четвертого лютого о двадцять третій нуль нуль. До того часу російський десант уже був на Антоновському мосту. А от той міст, про який я щойно казав, там ззаді, у Вознесенську, через Буг, да, той вже взірвали, бо вже був воєнний стан.
Тому перед тим, як пробувати робити крайніми військових, я би дуже рекомендував нашій владі перечитати свої повноваження і зрозуміти ступінь своєї підсудності у тому, як ця війна почалася. Чому ця величезна орда зайшла через місце, куди не могла зайти, якби там стояла хоча б повноцінна бригада з артилерії.